Синє небо, жовте поле, України це земля. Все, що бачимо навколо, наше це, не москаля. Всі тут рідні і привітне, з діда прадіда було. По весні калина квітне, береже в душі тепло. Соловей щебече в лузі, віру нам дає в добро.
Він пише про Україну, про війну, про душевні переживання. Пише так, як відчуває, як підказує серце. Він ніколи не був гуманітарієм, не вивчав віршовані розміри. Любов до книги української поезії привела бабуся.
Вона не писала, але вона їх читала багато мені. Вона мене в чотири годи, роки навчила читати. Бабуся моя. Отож, такі були тоді люди куркулі, понімаєте, які, які повиганяли з домівок. Чотири роки. І читала вона Шевченка, читала Франка.
Станіслав Коваленко, уроженець Ічні, і гадки не мав, що колись буде римувати рядки. Босоногим хлопчиськом досліджував незвідане, любив ходити до лісу, у поле, де запашні трави, чисте повітря. Шкільні роки, навчання, вибір професії.
Пішов у професійно-технічне училище на музикальній фабриці Постишева у Чернігові. Ну, на музикальній, як казали, там не грати учили, а інструменти робити учили. Вона була така спеціалізація столяр-краснодеревник, він не, не обов'язково на музикальній фабриці був робити, а на любий. І нас направили, мене і друга мого направили у Бровари на експериментальну, там тільки побудували фабрику.
Перший трудовий досвід та призов до армії, службу ніс у прикордонних військах біля Калінінграду. Трудову діяльність Станіслав Миколайович продовжив не за професією, паралельно навчався.
Працював я на молокозаводі, десь працював я на випарній установці, там таке сухе молоко роблять. Потім холодильні установки, холодильники працював. І потім учився, закінчив Білоцерківський технікум м'ясомолочної промисловості і працював інженером по охороні праці.
І знову крутий поворот у долі Станіслава Коваленка. Таке вже життя. Чоловік йде працювати до правоохоронних органів у відділ по боротьбі з економічною злочинністю.
Проробив від оперуповноваженого до старшого, потім начальником я був декілька років.
Спробував себе Станіслав Миколайович і в політичній кар'єрі, був представником президента на Ічнянщині. А потім знову повернувся на завод сухого молока та масла. Тут працював одинадцять років вже і після виходу на пенсію. Здавалося б, насичене життя, ні хвилини вільного часу, а ні, пан Станіслав не полишав столярне ремесло, тим паче, що талант різьби по дереву унаслідуваний.
У мене дід по маминій лінії, він жив на Жовтневій, він був дуже сильний столяр. Він робив вікна, двері по всьому району. І воно ще, може, в генах там що-то таке, бо я знаю, дехто учився, але він не став далі робити. А я це, і мені, мені просто подобається для себе. Там.
Роботи з дерева у Станіслава Коваленка здебільшого для дому. Тут тобі і поличка для черевиків, і стільчики. А чого варта полиця для книг, сувенірів, які вже більше сорока років. На дворищі господаря альтанка, лавка, міні-млин, будка для домашньої улюблениці собачки Аліси та інший антураж – то все власноруч, говорить пан Станіслав і показує святеє святих, свою майстерню.
Тут все до ладу, кожному інструменту своє місце. Замовлення приймаю, жартує чоловік.
Роблю, ну тільки не на продаж, а як хто закаже. Роблю табуреточки, стульчики, столики, підставочки під цвіти.
Так, знайомлячись, переходимо до головного, до поезії Станіслава Коваленка. Ділиться, писати почав після тридцяти, отримавши звання старшого лейтенанта. Надихнуло, знову жартує чоловік.
До цього я їх не писав. Не в школі не писав, ніде. Цікаво. І потім почав писати.
З тих пір вірші народжуються чи не щодня.
Я їх вірш пишу кожен день або через день. <laughs> І печатаю. І в Фейсбуці, і по всіх групах.
Іноді на римовані рядки потрібно лічені хвилини, іноді навпаки.
Буває, що час, а буває і три минути. Буває, от приходить, от я можу серед ночі проснутися, саме легше. Тому що тихо, і, і ото за три минути пишу вірш. Утром уже напечатав. Вишивала мати сину вишиванку, вишивала радо в тихі мирні дні. Ще вона не знала, що одного ранку син її єдиний буде на війні.
У творчому доробку Станіслава Коваленка більше чотирьохсот віршів. Є власна збірка, друкується у місцевому літературно-мистецькому журналі «Криниця». Сьогодні його поезія – то про патріотизм, героїзм наших захисників. Рядки про героя України Олександра Мацієвського глибокі. Ось де український характер, незламність наших воїнів.
Куля пробила серце, наскрізь прошила тіло. Він не боявся смерті, в бій він ішов сміло. Знав, що колись загине. І, не, і це не дарма буде, пам'ять залишить сину. Може, згадають люди.
Віршів у Станіслава Коваленка досить, аби випустити не одну поетичну збірку. Перша вийшла в світ за підтримки мецената Віктора Кияновського. Проте фінансова складова бажає кращого. Тож автор знайомить зі своїми віршами на сторінках соцмереж. Саме на Фейсбуці потоваришував з метром поезії прилучанкою Лілією Черненко. Тепер Лілія Василівна – наставник та добрий товариш.
На сірому небофоні, на середині вікна, стояла на підвіконні квітка зовсім одна. А за вікном була осінь, йшли хмари повінця з води. Та квітка вірила й досі, що літо буде завжди. Стас е, дуже гарний поет, е, дорогий для мене колего. У нього такі чесні чоловічі вірші.
громадянські, про війну, про Україну, про біль, яка в ньому живе. І дуже добре, що маємо стільки гарних, добрих поетів на нашій прилуцькій землі.
Так, саме рідна земля додає сил, надихає, рідна земля народжує таланти. Затишний двір родини Коваленків уквітчений трояндами, лавандою. Тут скрізь душа, любов дбайливих господарів. Поки знімали програму, дружина пана Станіслава Людмила займалася господарством, але її присутність була скрізь, бо вона берегиня і муза поета. Отак, з рідної землі, з любові Станіслав Коваленко бере сили для життя, для майбутньої поезії, бере і віддає сторицею.
Всі ми діти свого краю, земляки для нас рідня. Іншого не треба краю, ми із Ічнею щодня. Тихо плине наша доля, річки Іченьки вода. З нами віра і наша воля, не зламає нас біда.